Ах же й смачні консервовані овочі із яблучками. Хрумкі. Приготуємо таку смакоту разом. Для приготування такої смакоти, крім яблук, потрібно ось такі овочі. А от зелені брати не обов'язково. Всього можна взяти кропу та листя хрону. Починаємо асорті складати в слоїчки. На дно складаємо цибулю, моркву, часничок та за бажанням зелень додаємо. Огірки ставимо у слоїчки ось так. Додаємо молоденькі кабачки, теж у слоїчки складаємо. Додали у слоїк перчик та додаємо помідорчики. Неймовірно, асорті буде смачне із кисленьким яблучком. Ось ми на такі пластиночки нарізаємо і поміщаємо в слоїчок. Ось скільки нас усього помістилося в слоїчок. М-м-м, краса. Ставимо чайника. Будемо заливати асорті кип'ятком. Заливаємо смакоту кип'ятком і так залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А тим часом приготуємо маринад. Ця вода нам не потрібна буде, ми її злємо, а залємо асорти маринадом. Варимо маринад. Додали солі й цукру, а як закипить, то ще додамо оцту дев'ятивідсоткового. Злили воду із слоїчка і додаємо чорний перець горошком та гвоздичку. І заливаємо кип'яченим маринадом. Маринаду наливаємо повен слоїчок і відразу закриваємо асорті металевими кришками, закриваємо ключем. Слоїчки перевертаємо догори дном, накриваємо і так їх залишаємо до повного охолодження. А через кілька днів одного слоїчка відкриємо. Смачні консервовані овочі. Не тільки їх з'їдаємо, а й маринад всьо випиваємо. В цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше.
Хрусткі, а смачні. Та це просто смакота. Але ж й смачні консервовані овочі, смачні огірочки та й смачні помідорчики, бо до них ми додали кисленькі яблучка.